Я за.
А чому?
Ну, бо у мене <laughs> діти двоє, і я знаю, що вони при любій нагоді зразу достають телефон, як тільки вчитель відвернувся. Тому я за. Хай би десь залишали перед уроком, ну, можливо, якийсь, я не знаю, десь склали вчителю на стіл, а потім хай забирають на перервах, будь ласка. Я вважаю, що так буде корисніше. Я просто знаю, що вони навіть списують контрольні роботи, <laughs> і вони цього не соромляться і не приховують.
Я би тільки за була.
А чому?
Чому? Ну, по-перше, діти відволікаються постійно на телефони. Це по-перше. По-друге, вони таки списують.
То це би було
Коли батьки допомагають, коли самі собі знаходяться, але непогано було би. Якби прийшла дитина в школу, ящичок поклали.
Я думаю, що краще заборонити.
Заборонити? А чому?
Ну, мені здається, що це краще для навчання, тому що якщо дитина сидить в телефоні, якщо в телефоні, то не думає про навчання.
Та, напевно, це відволікає дітей. Вони навчилися до того, щоб щось шукати, якусь інформацію в інтернеті і не користуватися своїми знаннями. Напевно, через.
Тобто ви за те, щоб заборонили на урок?
Ну, під час уроків так.